Всім привіт! В честь свого дня народження я порадував себе подарками. Це нові рослини. Дивіться, яка рослина. Я їх розмістив в спальні, де раніше теж було багато красивих рослин, вазонків. Тут вся, весь підоконник був в зелені, але коли людина, тобто були причини, що людина більше тут не живе, і тут всі рослини зав'янули. Зав'янули, і я вирішив возобновити, прикрасити цей підоконник новою зеленню. Це таке в'ющееся растіння. Ну, я купив рослину, але забув е, узнати, як вона називається. Завжди проблема з названнями. Це була спонтанна покупка. Дивіться, в таких горшках глиняних. А ну-ка, є дренажне отверстие? Ні, нема дренажного отверстия. Це погано. Так. А що це таке тут біле? Ребята. Щось таке біле тут? Це випадково не хвороба якась? Напишіть. Це мене вже насторажує. В общем, купив, не питаючись, яка назва. Тут осталися у мене кактуси. Ну, не в мене, ну вже в мене. І, як це ж називається, алоє. Возобновляємо зелений уголок і далі радуємося життю. До речі, покажу, що у нас тут. Молитва і ангелочки, які охороняли цю спальну кімнату. Навіть є птичка в клетке. В общем, такий обзор. Надо кислородное голодание. Э, Калію не вистачає. Магнію і калію не вистачає. Так я бачу, не виглядає. Я бачу, не вистачає калію і магнію, бо такі прожилки. Але це ми потім удобрення дамо і все нормалізуємо. І буде таке, як отут листя. Все. Ролик трохи затягнувся. Пока-пока.